Гаразд. О, я влучила. Гарний удар. Так, кльовий удар, мала. В тебе є ще удар. О, круто. Нічого, мала, спробуй ще раз. О, гаразд. Ні, не можна. Чуваче, охолонь. Не чувачкай мені, вона чиркнула. Чи для кралі інші умови? Бро, це її перший раз, вона раніше не грала, розслабся. О, а я раніше не стрибав з літака. То ти думаєш, якщо я вперше забуду парашут, я зможу картою Уно обернути назад все лайно? Ні! У життя немає кнопки перемотки назад, друже, тільки увімкнути. І може пауза чи перемотка вперед, якщо ти під впливом певних речовин. Це не стрибки з літака, бро, це більярд. Вона може спробувати ще без жодних смертельних наслідків. Ти упевнений? Так. О, ні, так, ти правий. Знаєш, ну ми ж бурнемо правило просто у вікно, так? Правильно, почнімо грабувати банки, підпалювати тачки, спати з мамами одне одного. Типу того. Ти спав із моєю мамою? Знаєш, дамо іще спробу, усе норм.